Отже, доброго дня, вітаємо вас з перемогою в AGROMAT CUP. Представтесь, будь ласка, та розкажіть декілька слів про турнір.
Доброго дня. Я Михайло Волянюк, капітан команди «Кардинал Рівне». Непоганий турнір, випав шанс приїхати, так як зараз грає збірна України, то в нас вийшла пауза. Були представлені 4 команди, непоганих команди. Відіграли дві гри, награли якісь свої моменти, дали більше пограти молоді, тому що маємо ряд травмованих гравців. І, в принципі, дуже непоганий турнір.
Оцініть рівень команд суперниць, яка вам найбільше сподобалась, яка, можливо, трішки менше. Коротко про команди суперниці.
Та, в принципі, у всіх непоганий рівень. Команда з Луцька «Любарт», чемпіони першої ліги. Дуже гарного рівня команда, місцева. Гарно грали. Команда «Ураган», так, ряд гравців уїхав в збірну, тому дещо представлені більше молоддю, але серебряний призер минулого чемпіонату України, ну, саме про себе це говорить. Ну і команда «Агромат» теж дуже непоганого рівня. Якщо я не помиляюсь, в минулому році чемпіони Києва. Великий ряд гравців, які вже грали в екстралізі, є в команді. Тому мені дуже сподобалось. Нав'язали нам сьогодні гарну боротьбу. Так, десь їм трошки не вистачило, щоб перемогти. Але сама гра видалась дуже хороша.
Декілька слів для організаторів. Можливо, недоліки, побажання в такому плані.
Та ну не знаю, для організаторів. Та в принципі турнір пройшов на непоганому рівні, навіть на хорошому. Все, мені в принципі все сподобалося.